Сьогодні запитаємо у наших менеджерів, який би диван вони обрали в Blanche. Поділіться з нами вашим фаворитом.
Ой, складне питання на рахунок диванів. Дуже подобаються варіанти модульних систем, особливо Tutto U. Це диван, який ви хочете прийти додому з всією сім'єю, плюхнутися, дивитися фільми і мультики. Це саме той диван, бо я його ціную за його екстра м'якість.
Чудово. Поділіться з нашими підписниками, який у вас самий улюблений диван в Blanche.
Блін, ну мій самий улюблений диван — це Hermes, але мені сказали назвати іншу модель.
Ну, не можу я сказати про іншу модель, тому що я люблю Hermes. Це дуже крутий, класний, зручний, глибокий диван.
Вікуся, а скажи, який би диван ти купила у Blanche?
А я вже придбала, і це диван Мілтон, це найкомфортніше місце в моєму.